Вітаємо! Нехай благословить вас Господь. Сьогодні поговоримо про віру духовну і віру плотську.
Біблія чітко розділяє ці дві віри в Бога: віру тих, що народилися від Бога, духовних віруючих, і віру плотську, душевну. Апостол Павло писав: тіло бажає противного духові, а дух противного тілу.
Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Хто ходить за тілом, Богові догодити не можуть. Хто так живе, той під законом, і відповідати має за законом, який карає смертю за багато з таких вчинків, щоб вони не творили сатанізму і зла.
А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність. Закону нема на таких. Ті, що Христові Ісусові, розп'яли тіло з пожадливостями та з похотями. Чи ви не знаєте, що всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо.
Немає жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Коли Христос у вас, то тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. Нам потрібно розібратися, ми на стороні духа чи плоті. Ми вивчаємо духовне Євангеліє чи плотське, яке покриває гріхи, яке говорить: живи, як живи, гріши, як хочеш. Бог тебе любить і все прощає. Треба нам розуміти, що Бог і гріх несумісні, тому діти Божі не грішать.
За посиланням дивіться повне відео.